Музика свободи та натхнення. тридцятого квітня світова спільнота відзначила Міжнародний день джазу. Цей вид музичного мистецтва зародився на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть. В усі часи його поціновувачі зазначали – джаз – це більше, ніж музика. Так вважають і учасники концерту, який відбувся у великому залі Криворізького музколеджу. Програму з вісімнадцяти номерів підготували для слухачів зразковий джазовий оркестр музичної школи номер десять та біг-бенд музичного коледжу. Цей колектив заснували у закладі разом з естрадним відділом у тисяча дев'ятсот дев'яностому році.
Вже тридцять п'ять років. Наші студенти, вже багато випускників, вони відомі люди не тільки в місті, в Україні, але й у всьому світі. Джаз – це, по-перше, свобода, це імпровізація. І ми вчимо дітей самовиражатись через цю музику.
Студенти музколеджу підготували більше десятка різнохарактерних музичних творів – від повільного свінгу та джазових балад до енергійного бібопу. Родзинкою програми стала зміна диригентів.
У нас великий біг-бенд, там, де грають багато груп інструментів. Саксофони, тромбони, труби, ритм-секція, барабани, гітара, фортепіано, бас. Е, найважливіше – це ритм-секція, тому що від неї залежить рівність виконання. Я диригую тему Тікл Тоя. Це швидкий свінг, дуже цікава тема. Це дуже хвилюючий момент, коли ти стоїш перед оркестром і диригуєш окремо музикантами.
Катерина займається музикою майже десять років, грає на саксофоні, незамінному інструменті джазу.
Я закохана в джаз, тому що це, ну, дуже складна музика, але вона дуже близька. Вона про свободу людини взагалі. Ти можеш робити все, що хочеш, грати все, що хочеш.
Джаз упевнено посів своє місце у серцях тисяч криворіжців, і дорослих, і юних.
В нас дуже гарний бенд, мені подобається з ним працювати, тому що всі м, захоплюються цим, можна так сказати. Е, багато хто з цього бенду йде по музичному шляху, та це дуже круто.
Музика – це культура, це наша культура, і ми повинні не забувати про неї. І так як про фольк теж, це наш код український. Це дуже актуально зараз.
Учасники музичного свята діляться. Джаз – це музика без кордонів, яка в усі часи надихає та об'єднує. Дар'я Юзькова, Олег Каплій. Цей день.